Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Вітаємо вас у цій порі.
Я вас теж вітаю. Доброго дня.
Черговий обмін. Хотілося б, щоб, звісно, таких подій новинних приводів було б значно більше у нас, але російська сторона не передбачена. Відтак маємо тішитися від того, що є. Як ви оцінюєте те, що сьогодні відбулося? Це двісті сім врятованих життів українців, які повернулися додому.
Це надзвичайно складний процес. Ніхто не уявляє, окрім тих, хто до нього залучений. Я вам скажу відверто, люди, які це роблять, роблять день-ніч без гарантії на результат. Ну, я вам можу навести приклад. Це є, на жаль, серед тих, хто в полоні, і залізничники, і досі ми не можемо отримати інформацію про їхню долю, які пішли служити в Збройні Сили України і які були цивільними на окупованих територіях, і вони теж не потрапили на обмін. Кожен обмін – це справді як в фільмах, які ми могли бачити в кінотеатрах про шпигунів, про обмін і так далі. Тобто все в останній момент вирішується, в останній момент все може зірватися, і те, що сьогодні сталося, це справді, а з одного боку диво, тому що це величезне свято для родин, для тих, куди повертаються наші захисники. Це свято для держави, для українського керівництва. З іншого боку, це надзвичайно велика робота за цим пророблена, і цю роботу оцінити можуть тільки ті, хто її роблять за великим рахунком, бо вона робиться не публічно, в дуже складних умовах і часом залучення міжнародних посередників. Це робота, яка за собою несе величезний ресурс, але приводить до таких от митей, митей щастя, я сказав, для всієї України. І справді треба дякувати всім, хто був залучений до неї. Це сьогодні зробив президент, і серед тих, кого були звільнені, це і оборонці Маріуполя, військові, які були на Азовсталі, на острові Зміїний, в Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському і Сумському напрямках. І велика цифра, понад двісті людей, це багато. І тому треба дякувати за це свято, яке ми сьогодні маємо, хоча воно, звичайно, з таким гірким присмаком, тому що все одно війна триває і попереду боротьба за нову партію людей, які пойдуть в обмін, тому наші будуть продовжувати роботу в цьому напрямку.
Попереду ще чимало роботи, зокрема, не тільки в контексті повернення всіх українців із полону, але і в контексті виборювання перемоги. І в цьому контексті хотілося б розпитати про завтрашній саміт Європейського Союзу, так, Європейської Ради, де буде вирішуватися, зокрема, питання виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро. Так, це те рішення, яке не вдалося ухвалити в грудні місяці дві тисячі двадцять третього року, але воно знову підніматиметься завтра в Брюсселі. В нашому ефірі посол Європейського Союзу в Україні говорила про те, що, звісно, що всі сподіваються, що не буде жодних жодних проблем, і завтра це рішення буде ухвалене. На вашу думку, чи є зараз якісь моменти, які можуть впливати на ухвалене рішення про допомогу Україні на саміті?
Я не берусь на себе стверджувати, рішення прийнято чи ні, тому що воно приймається першими особами країн-членів Євросоюзу і приймаються в ході їхньої зустрічі одноголосно. І ви знаєте, одної піднятої руки проти може бути достатньо, щоб все це зупинилося і зірвалося. Ну, майже як з обміном полонених. Все до останнього буде незрозуміло, але шанс є. І те, що шанси набагато кращі, вказує дуже тепла, навіть, я б сказав, не просто ділова, продуктивна, а навіть тепла зустріч, яка відбулася в Ужгороді української делегації, куди входили міністр закордонних справ і глава Офісу президента Кулеба і Єрмак бачилися з угорським міністром закордонних справ, з його переговорниками. І це вселяє надію, що наш сусід не буде вчиняти жодних пересторог, що їхня, ну, не те, що вимога навіть, а позиція в тому, щоб кожного року це підтверджувати. Я теж розумію, чому, для того, щоб вони зберігали важіль впливу в Євросоюзі, певним чином використовуючи українську карту як такий е, стримувач від е, того, щоб на їхні права там зазіхали, чи обмежували, чи їх з ними не рахувалися. Ну, тобто для них це такий прояв повного, певного суверенітету, який вони хочуть зберігати, будучи членом Євросоюзу, де суверенітет достатньо сильно обмежується загальними керівними органами, спільними керівними органами. Тому є сподівання, що все буде добре завтра, але ми побачимо результат тільки коли отримаємо новини вже з Брюсселя. Ну і плюс велике сподівання, що все-таки рішення по наданню Україні необхідного озброєння теж будуть прийняті, і дефіцит артилерії, наприклад, який є, він буде зменшуватися. Наші Збройні сили отримують те, що необхідно.
А як оцінюєте взагалі е, таку, знаєте, ну, таке, можливо, рішення збалансоване, да, або, е, ну, бо інакшого поки що немає варіанту між країнами Є С і Орбаном, безпосередньо Угорщиною, да, що кожного року умовні дванадцять мільярдів євро е, будуть, е, там трошки більше, е, будуть виділятися через дебати. Як ви собі уявляєте ці дебати і чи буде це?
Я вам відверто скажу, не можу все коментувати, тому що я не все знаю, але я уявляю, що в такий спосіб Угорщина, повторюсь те, що я казав, хоче зберегти свій важіль впливу на процеси в Євросоюзі і, можливо, захищатися від критики, яка лунає на їхню адресу. Поки ми не член Євросоюзу, хоча вже почали переговорний процес, це менше стосується нас. Коли будемо членом Євросоюзу, тоді будемо про це вже серйозно говорити. А поки наша задача – це отримати позитивні рішення, тому жодних слів, які можуть цьому завадити, нам не варто виголошувати, а варто дочекатися тих рішень, які будуть прийняті.
Що ж, ну дочекатися це буквально дочекатися завтрашнього дня і вже далі будемо обговорювати. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України.
Дякую.
Дякуємо вам.